Яценюк, Кличко і Тягнибок за рік до революції на Софійському майдані підписали угоду і пообіцяли українцям відмінити ганебну пенсійну реформу. Це наш обов'язок відмінити те, що ухвалив Азаров. Я не спеціаліст в соціальній політиці, але я точно знаю, що якщо в середньому чоловік в Україні живе шістдесят один цілих вісім десятих роки, то пенсія в шістдесят п'ять років – це пенсія після смерті. Це несправедливо. Високий пенсійний вік в Європі, він менший віку життя, розумієте? В Європі є пенсія, в Японії там сімдесят років, так? Але японець в середньому живе, живе вісімдесят два роки в середньому, він ще дванадцять років вже після пенсії. В нас чоловік не доживає до пенсії в середньому три роки, помирає. Відповідно, інше питання. Добре, ми кажемо підняти пенсійний вік, але з іншого боку, у нас багато молодих безробітних людей. Тобто ми пенсіонера старенького, хворого, немічного після Чорнобиля тримаємо на роботі, продуктивність праці невисока, а молода людина ходить по вулицях, бо їй немає місця. Тому ми вважаємо, що перше, що ми повинні зробити, виконати те, що обіцяли. Бо ми під це підписалися.
А хто займається пенсійно-соціальною партією?
Пенсійною реформою займається, е, займається відповідний комітет. Але була яка ситуація, коли почалася війна, коли, коли...
Тобто ви зараз не знаєте, хто займається?
Ні, ну я знаю, в нас займається Едуард Леонов. Він інвалід другої групи, він в тому комітеті працює. Але е, я для себе точно розумію, що якщо ми це підписали, ми це мусимо зробити. Спочатку відмінити то, потім шукати прийнятну модель. Для мене, дивіться, я так згрубше скажу, як я це бачу. Країна – це сто відсотків того, що виробляє країна, так?
А ви вже вирішили свою пенсійну?
дев'яносто відсотків ніще, дев'яносто, ага, дев'яносто відсотків грошей в країні забирають олігархи.
То вам дали візиточку.
Ми ділимо між собою десять відсотків. Як би ці десять відсотків не ділили, комусь не вистачить. Тому треба змінити перерозпо-, перерозподіл системи таким чином, щоб країна отримала дев'яносто відсотків, а багаті люди десять відсотків. Розумієте? Тому що жінка питає, а де взяти на пенсію гроші? Я вам скажу, як Королевська, п'ятсот євро свобода обіцяє. Це ж буде брехнею. Тому що я, як член комітету нацбезпеки і оборони, розумію, що на наступні пару років дуже багато грошей піде в військо, дуже багато. Тому що ми його не догодовували. Військо як рахітна дитина в концтаборі. Якщо пам'ятаєте ті м-, малюночки, отакі українські солдати були. Зараз потрібно їх накачати м'язами. І тому менше грошей піде в пенсію. Але якщо ми би з-, ухвалили один, один свободівський законопроект, коли всі підприємства олігархів перереєстрували з Кіпру в Києві, і вони почали платити податки в Києві, то повірте, ну трошки би з'явилося жирку, щоб дати частково пенсіонерам. Хоча ключове питання в пенсії, в свободі – це справедливий розподіл. Тому що у нас ситуація є така: суддя отримує пенсію понад сто тисяч гривень, якийсь прокурор отримує спецпенсію двісті тисяч гривень, а людина тисячу двісті вісім. У нас в програмі написано так: розрив між мінімальною і максимальною пенсією п'ять разів. Тобто, якщо ти прокурор, суддя чи президент, хоч пенсію десять тисяч гривень, то дай мінімальну дві тисячі. Хоч двадцять тисяч гривень, дай мінімальну десять тисяч, е, скільки там, двадцять поділити на п'ять, Ч- чотири тисячі гривень мінімально. Тобто має бути жор- жорстка прив'язка. І не може бути так, що найгірша річ несправедливість. Якщо всі бідують, то всі бідують. З- Зрозуміло, що потрібно робити якісь накопичувальні фонди. Зрозуміло, що держава на найближчі роки, розумієте, як розвивалася Європа, якщо по-чесному. Спочатку росла економіка, люди не жили заможно. Але коли економіка вийшла на перший рівень, почав період соціального такого, соціальних гараздів. Нас, ми ж, обі-, нас найбільша проблема – це постійні обіцянки. Всім обіцяти все, нічого не виконувати. Тому суспільство повинно пам'ятати, це контракт. Голосуючи за когось, ти за нього відповідаєш. І коли ми кажемо, чому ми так погано живемо, треба дивитися в дзеркало, за кого хтось проголосував.